Ось і стартували вибори в об'єднані територіальні громади. Ми дізнаємося, чи знають мешканці своїх кандидатів, і відкриємо усі таємниці передвиборчих кампаній. Ви сільський голова.
Можу не знати. А як же, як я можу не знати, що в нас <laughs> Олена Сергіївна.
Дуже приємно. Дуже приємно, Андрій. Дуже приємно, дуже приємно. Перша леді на селі, кажуть. Так? Правильно?
Чотири кандидати: Кашик, тоді Остапенко, Рудюк і
Четвертий якийсь неважливий, я так зрозумів. Боротьба між якими там кандидатами найбільше розгортається.
найбільше розгортається між Кричевичівським і нашим Кашиком.
Ага, Кашик і Рудюк. Скажіть, ходять такі чутки, що пропонують гроші.
Звичайно, за Кашиком пропонують гроші. По всіх селах.
Ціна. Ціна питання.
По всіх селах. До мене приходили навіть люди і просили захисту. Кажуть, брудно, так, ну як, підло, каже, роблять піраміду, 300 гривень пропонують, а потім, якщо знайдеш їм ще три чоловіки, по 200 гривень за кожного.
Ви проти таких методів.
Ну, звичайно, і це ж брудно. Як так не дати вибрати владу місцеву, кандидатів в депутати, кандидата в голову достойного, а треба купляти. Ну, певно, мають багато івахівці грошей.
А євахівці все-таки так?
Івахівці, тільки вони, тільки вони. І на кладовищі я була, і до мене підходять люди із Будищ. І повторюється така сама картина. Рижко, дружина його є в комісії, а він допомагає дружині. Дружині ходить, збирає людей від Кашика. Проплачують. Навіть мобільні телефони в людей запишуть. Для чого, не можу зрозуміти. Люди старшого віку навіть жалілися, підходили.
Ось такий бруд, так відбувається.
Страшний бруд, страшний.
Ви кому надаєте перевагу?
Я справедливості надаю перевагу, щоб дати людям справедливо, чесно, без фальсифікацій, без купівлі вибрати владу.
Чи є такий кандидат?
Є. У нас, наприклад, от дійсно Кривчівський Григорій Петрович ходить, він просто знайомиться з людьми, тому що він не член нашої Колодяжненської громади колишньої. Він ходить просто з своїми довіреними особами і розповідає про себе і знайомиться з людьми, ну він не пропонує грошей.
Ми будемо мати надію, що вибори пройдуть чесно.
Пройдуть вони тоді чесно, коли, я так думаю, що потрібно нашим людям донести, що їх купляють. Вони сьогодні за 200 чи за 300 гривень продалися, а це треба буде в громаді жити, ну, найменше 4-5 років. І яку ми виберемо владу, то ми будемо терпіти від неї 5 років.
Скажіть, а правда кажуть, що гроші пропонують за голос?
Не знаю.
Вам не пропонували?
Ні, якщо б пропонували, я би, мабуть, взяв би.
Ви би взяли?
<laughs> Да.
Скільки коштує ваш голос?
Ну, не знаю, ну, чим більше, тим і лучше.
Ну, 200 гривень пропонують.
А ні.
500.
Ну, 1000.
Добрий день! Три слова. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що у вас будуть вибори в об'єднану громаду територіально?
Знає.
За кого голосувати будете?
Ну, подумаємо ще.
Слухайте, ходять чутки, що пропонують гроші.
Не знаю, не чула.
Спорт – це здоров'я, волиняни. А ви знаєте, що таке ОТГ?
Об'єднана територіальна громада.
Об'єднана територіальна громада.
Супер. Як, на вашу думку, між ким розв'яжеться найпристрасніша така боротьба?
Боротьба між двома кандидатами, між Кашиком і Рудюком.
Ви по сценарію працюєте якомусь, так ви відповідаєте чітко?
Я не по сценарію, я просто знаю.
Я зрозумів, добре. Ходять чутки, що пропонують гроші за голос.
Мені ніхто не пропонував. Якби пропонували, я б взяла б.
Скільки ви взяли?
Скільки б дали б, навіть 5 гривень взяла.
Ви надаєте якому кандидату перевагу?
Своєму місцевому.
Це хто?
Кашик не пропонував. Шкода.
Ну нічого, я думаю, що прийде час, він дасть гроші.
Ще прийде, дасть гроші. Ой, я дуже буду рада.
Ви знаєте, що у вас вибори скоро?
Знаю.
А коли?
Я коли в неділю,
Кажуть, що пропонують гроші за голос.
я такого не чув.
Не чув.
Ні.
А взяли би, якби пропонували?
Гроші? А на що вони мені? Мене своїх хватає.
Друзі, зараз ми поспілкуємося з дружиною пана Кашика і дізнаємося, як вона відноситься до того, що він йде на вибори. Поїхали. Ми ж знаємо, все-таки дружина – це лице чоловіка, шия, шия, правильно? Чоловік голова, а жінка шия. Важко було, ну, не знаю, підтримували ви його, коли він...
Ну, завжди всьому.
Завжди у всьому так підтримуєте?
Ну, да.
Я читав, у вас дуже багато дітей.
Так, четверо.
Четверо дітей, багатодітна у вас родина. Скажіть, а часу буде вистачати чоловікові на виховання?
Так як він встигає скрізь, то думаю, всім теж він справиться.
Скажіть, слухайте, ходять чутки, що пропонують гроші. Вам пропонували?
<laughs> Як мені можуть пропонувати гроші, <laughs> якщо я дружина? Так мені можуть гроші пропонувати.
А, вам не пропонували, так? Чоловік вам і так дасть гроші, в принципі. Правильно? Хто достойний, щоб зайняти цю посаду?
Григорія Петровича я знаю давно. Товариш хороший, до речі, школу будували разом всі колектив, жителі села і Григорій Петрович тоді як сільський голова Кричівської сільської ради. Ну, Я б хотів, щоб він прийшов.
Я працював раніше сільським головою майже 9 років. Є в мене досвід. Було дуже багато зроблено за цей час. Була побудована школа в селі Черемошному, був відкритий дитячий садок в селі Кричевичі. Також було дуже багато зроблено і по перекриттю об'єктів соціально-культурного призначення. Є команда, з якою я тісно співпрацюю з партією «Укроп» і з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом».
Прості люди просто дивуються, скажімо так, цій наглості і безцеремонності. Яка в них фішка? Ми вам не платимо, а ми вам платимо за послуги, за те, що ви будете нашим агітатором. Але все-таки це злочин, це підкуп виборця.
Так, звичайно.
Як тільки Кашик став, і він там ще декілька депутатів, скажімо так, які провладні, вони скоренько створили таку свою групку і почали проштовхувати саме не то, що владу сільською, а владу, ну, можна сказати, загальнодержавну, в даному случаї райдержадміністрацію. От це наш керівник райдержадміністрації, це бивший бізнесмен, його є свої тут підприємства, то-то, то-то.
Яке підприємство він має?
Значить, я про всі не знаю, значить, його підприємство, яке користується бюджетні кошти нашої сільської ради, це факт, що вони будують і дороги і беруть участь у будівництві і в ремонті будівель. Оці бізнесові інтереси, вони, скажімо так, де не кинешся, в нашій сільській раді зараз найбагатша сільська рада, ідея. Відремонтувати будинок це от ідея. Сказали, скільки коштує, стільки заплатили. Прокласти дорогу – ідея. Скільки кажуть, стільки заплатили. Є ж все-таки хай яка не є, але є конкуренція. Зараз світ інтернету, світ всього. Є фірми, значить, і ми теж прикидали так, ага, а оця фірма, чого б цю фірму заплатити? А ця фірма бере чуть ли не в два рази дешевше. А це фірма не Козака. Він не є її протекціоністом. А та фірма дороги строїть, теж майже в два рази дешевше. А це фірма не Козака. Бивший голова захотів використати, ну, скористатися своїм правом, скажімо так, це загальнонародне право, мати 2 гектара землі. Тобто, чоловіче, ну ти ж і так маєш всього, але вже перед своїм дембелем, як то кажуть, вирішив 2 гектара землі. Якраз прийшов наш один атошник, я пропоную цю землю віддати атошнику. Логічно? Логічно. Хлопець отсидів в окопах. Один з перших пішов. Молодець. Треба забезпечити землею. Став на голосування. Ота група, яка, скажімо, провладна, не голосує, щоб дати атошнику землю, а яку іменно возглавляє Кашик. А голосує, щоб ту землю все-таки дати бившому голові. От кажеться, отакі мелкі, але покажуть людину, яка повністю підконтрольна теперішній владі, теперішньому голові райдержадміністрації. Опять-таки, ідея. Фірма, яка ну,
По будівництву.
По будівництву до доріг. Взялася, і ми вже проплатили гроші в минулому році, наша сільська рада, для того, щоб в Волошках пробудувати там дороги. Ідея привезла щебінку, все-все привезла. Тянули ціле літо, цілу осінь, тянули з побудовою тих доріг. Ну, я навіть знаю, чого тянули. Значить, в кінці року одну дорогу нарешті зробили. Зробили одну дорогу, на другу вже морози вдарили, вже не зробили. Ну, була така думка, що, значить, як такі морози спадуть, от весна до Пасхи, ну, принаймні, навіть, ми навіть не знали, що буде, якого числа буде об'єднання, ну, до Пасхи. Зробиться нова дорога, і вже у нас в Волошках буде так процентів на 90 порядок з дорогами. Що робить ідея? Вона забирає щебенку, вимощує колгоспний двір. Колгоспний двір, ладно. Я собі тако задаю питання. А Кашик, як буде, кого буде захищати? Селян по поводу цієї дороги чи свого хазяїна, який скаже, а ви ще подождете. Реальні кандидатури в нас дві. Кашик, якого все-таки проштовхують, за вуха протягують, засипають грошима його перед ним доріжку, і який то від укропа Рудюк, бивший голова Кричівської сільської ради. Ну, перед Рудюком доріжку не засипають, не застеляють. Все-таки на совість людей, на мудрість людей якось.
Я готовий взяти відповідальність на себе за розвиток нашої територіальної громади Колодяжненської, тому що є досвід і буду дійсно працювати, як і раніше працював для людей.
На жаль, Віталій Кашик відмовився від зустрічі з журналістами.